Чи очікувати на різку відповідь від Європи після порушення повітряного простору Польщі Росією? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Не буде.
Ні, не буде.
Вони бояться Росії.
Да, не буде. Це якесь чудо буде, якщо вони відповідь, дадуть відповідь. Ну я думаю, що не буде.
Я дуже сумніваюся в цьому. Всі голови поховають в кущі і вилазити не будуть, в принципі.
Досі не відреагував, тому, мабуть, далі і не буде.
Я думаю, ні.
А чому?
Ну, ми бачимо вже чотири роки, як вони реагують дуже повільно. І мені здається, що вони будуть дуже занепокоєні ще деякий великий час. Поки не полетять, я думаю, шахеди. Тому що зараз це були розвідники, і, відповідно, всі зроблять вигляд, що то не є агресія.
Ймовірно, якщо Росія атакуватиме більше, більше зачепить інші країни. І тоді, можливо, можливо, відреагують швидше, але насправді сумніваюся.
Я вважаю, що дуже важливо їм відреагувати, але ну, не знаю. Мені здається, це буде більше якась така дипломатична дія, ніж е, відкрита агресія. Але <laughs> хотілося б чогось такого реального від них, але не думаю, що так станеться.
Я думаю, що навряд чи зазвичай будемо дуже стурбовані, глибоко занепокоєні. І, не знаю, прям має бути, напевно, вже реально початись третя світова, щоб якось відреагувала, і то, мабуть, буде кожен сам за себе.
Вони є стурбовані, і тому вони беруть і піднімають на алярм своє військо. В першу чергу то Польща, вона вже на кордоні з Білорусією робить порядки, а і Франція, і Англія. А то, що ем, Трамп сказав, що він е, заполонить всю мережу українства своєю зброєю, то факт. Він це зробив. Він це зробив в шістнадцятому році, коли він був перший раз. А і він зробив зараз, бо він зрозумів.
Навіть не знаю, дуже політикою не цікавлюсь, якщо вам чесно сказати. Думаю, що якось, можливо, якось відреагують. Не знаю.
Не певні.
Ні, не знаю.
За кордон взагалі весь час просто стурбований, якщо це правда. Нічого хорошого не буде. Ніяких дій зі сторони там поляків, Європи очікувати не вартує. Треба розраховувати українці самі на себе.
Я переживала, у мене родичі живуть у Польщі зараз, теж всі переживають. Але ну, люди там переживають. Люди реально, ну, особливо українці, там зараз хочуть переїжджати у інші, інші держави. Але я думаю, що не врятує нічого, якщо щось почнеться, ну, Росію нічого не зупинить чогось, я так думаю.